тисяча тридцять третій день війни в марафоні «Час новин», які для вас підготували команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Уламки російського ударного дрона впали на двадцятип'ятиповерховий житловий будинок у Броварах на Київщині. Як повідомляє місцева влада, внаслідок ворожої атаки спалахнула пожежа. Людей з багатоповерхівки евакуювали. Менш ніж за годину вогонь повністю загасили. Інформації про загиблих та постраждалих не надходило. Російські війська запускали дрони по Україні впродовж усього вчорашнього дня. Ввечері атака посилилася. Повітряну тривогу оголошували в більшості українських областей. Ворожі безпілотники долетіли аж до Хмельниччини. Більше інформації про ворожу атаку чекаємо згодом від командування повітряних сил. Вранці російські військові запустили в бік України нову партію ударних безпілотників. Через дронову атаку тривогу нині оголошено на Чернігівщині та Київщині. Двоє літніх людей, чоловік та жінка, постраждали внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Напередодні протягом дня росіяни півтора десятка разів з артилерії та дронів обстрілювали Нікополь, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Поранену пенсіонерку госпіталізували в стані середньої тяжкості. Чоловік лікуватиметься амбулаторно. Внаслідок обстрілів також пошкоджено двадцять приватних будинків, господарські споруди, гаражі та автівки. Зачепило сонячні панелі, лінії електропередач, газу та водогін. Четверо постраждалих, зокрема дитина, внаслідок атаки ударними безпілотниками по Запоріжжю у п'ятницю ввечері. Один з дронів рвонув просто біля багатоповерхівки в спальному районі міста та геть понівечив фасад. Рештки Б П Л А з російським маркуванням встигли зафільмувати наші кореспонденти. Відтак речові докази вилучили правоохоронці. Репортаж з місця подій.
Понівечений фасад та купа уламків на землі. Біля цієї багатоповерхівки рвонув шахед, або, як ці іранські камікадзе охрестили росіяни, Герань-два. Ось його рештки із маркуванням.
Ну, я проснула, лягла рано, проснулася, бачу, на мене летить.
Рвонуло просто під вікнами квартири пані Ганни, що мешкає на п'ятому поверсі. Потрощило балкон та вікна. Жінка, яка переїхала з прифронтового селища, ледь не плаче.
Ми приїхали тільки з Токмачки, ми з такого ада приїхали. І сюди, і сюди попали в такий ад. Там вже невозможно було жити. Там кабами нас забивали, так само, як і тут.
В її сусіда пана Миколи квартира стоїть пусткою, сам він мешкає неподалік. Каже, коли рвонуло, здогадався, що біля цієї дев'ятиповерхівки.
Я рядом живу, я слышу, летит. Когда взрыв, смотрю, пламя, жене говорю, где-то здесь.
Від ранку комунальники затуляють вікна плитами О С Б, а благодійники привезли будматеріали для ремонтів на швидкоруч. Волонтери надають і інформаційну допомогу.
Допомагаємо у вирішенні певних соціальних питань. Це там хтось не знає, як зареєструватися в Дії, десь деякі не знають навіть, що треба підходити до міської ради, на п'ятнадцять вісімдесят дзвонити, ну такі питання.
Вибух шахеда завдав травм трьом жінкам та дванадцятирічному хлопцеві. Пані Світлана певна, то все через необачність під час тривоги. Каже, серед постраждалих мати з сином, які вийшли під час атаки на балкон.
Нечего выходить на балкон в такое время.
И слышно же, что летят. Слышно, что стреляли, сбивали, сбивали, стреляли это. И выйти на балкон. Ну, спрашивается, это нормально человек? Еще и с ребенком.
Трьом жінкам, звітують посадовці, допомогу надали на місці. Ушпиталили лише підлітка. Він у стані середньої тяжкості. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Цієї ночі вже інші дрони знову долетіли до Орловської області Росії. Тамтешні пабліки повідомляють, що були атаковані споруди нафтобази в селищі Стальной Конь. Там спалахнула пожежа, це підтвердила і місцева російська влада. Та заявила про нібито масовану атаку. У пабліках очевидці писали про щонайменше десять вибухів над Орлом. До слова, на цю нафтобазу безпілотники прилітають уже другий тиждень поспіль. Наш захист абсолютно справедливий, ще раз наголосив президент України Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. Росія свідомо тероризує Україну, про що свідчать, зокрема, нещодавнє влучання в онкодиспансер у Херсоні, чергові удари по Харкову, Нікополю та Донеччині. Також у відповідь Україна буде завдавати ударів по ворожих об'єктах, зауважив президент та подякував європейським партнерам, які в цьому підтримують Україну і збільшують видатки на оборону та оновлення і технологізацію арсеналів у Європі.
Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по російських військових об'єктах дронами і ракетами, і все більше українськими, по саме тим військовим базам, по саме тій російській воєнній інфраструктурі, яка використовується в такому терорі проти наших людей.
Інформація про переведення в піхоту бійців П П О недостовірна та некоректна. Так в українському генштабі відреагували на матеріал британського видання The Guardian. При цьому в Генштабі зазначають, аби втримати фронт, деяких військовослужбовців тилових підрозділів справді переводять у бойові частини. Також певну кількість бійців з підрозділів повітряних сил перепризначено на посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. Йдеться про військовослужбовців зі складу рот охорони та деяких тилових мобільних вогневих груп. Але це не стосується фахових спеціалістів П П О і тих, хто задіяний в обслуговуванні та експлуатації високотехнологічної військової техніки та озброєння. На тлі статті в британській газеті український генштаб зауважив, що кількість збитих російських шахедів аж ніяк не зменшилася.
Протиповітряна оборона повітряних сил З С У якісно виконує свої завдання, розрізняючи справжні ударні дрони противника і Б П Л А невстановленого типу, переважно хибні цілі, які найчастіше проходять у зведеннях про відбиття повітряних атак, як локаційно втрачені.
Флешмоб із підривами піротехніки прокотився російськими містами напередодні ввечері. Горіло та вибухало в банку, поштовому відділенні і торговельних центрах. Один з таких Т Ц довелося евакуювати в Москві. Там петарди і салюти запустили просто в офісі Центру надання державних послуг. Через запуск фейерверка на вихід попросили і відвідувачів іншого торгового центру в підмосковному Корольові. У Москві петарду підірвала пенсіонерка. Вона стверджує, що виконувала вказівку людей, які перед цим виманили в неї сто двадцять тисяч рублів. Також у Хімках та Ленінградській області вибухово було у відділеннях пошти. А ще вибух стався біля банкомату у відділенні Сбербанку в Санкт-Петербурзі. Згодом у мережі з'явилося відео, на якому жінка обливає банкомат рідиною та підпалює його. Це і спричинило вибух у банку. За останні два дні на Росії осталося понад десяток таких гучних випадків. Пропагандистські ЗМІ повідомляють про щонайменше трьох затриманих. Усі вони пенсіонери. На узбережжі Керчі в тимчасово окупованому Криму з'явилося мазут внаслідок аварії двох російських танкерів у Керченській протоці. Про це розповів ставленик Росії в місті Олег Каторгін. На пляжі Керчі зафіксовано, як стверджують окупанти, поодинокі викиди мазуту, змішані з водоростями. Тим часом забруднення нафтопродуктами російського курорту Анапа вже видно на супутникових знімках. Пісок на пляжах просякнутий мазутом подекуди на пів метра і більше, а його утилізація не організована. Екологи попереджають, що наслідки розливу мазуту можуть бути помітні протягом десяти років.
Это пятнадцать сантиметров не песка, а мазут, покрытый песком.
Серед постраждалих від наїзду на різдвяний ярмарок у Магдебурзі є українка, повідомили в нашому міністерстві закордонних справ. Жінка зараз у важкому стані. Нагадаю, в німецькому місті Магдебург у п'ятницю ввечері авто в'їхало в натовп людей. Внаслідок цього п'ятеро людей загинули, понад двісті зазнали травм. Водія затримали. Він виходець із Саудівської Аравії. Німецька прокуратура розслідує інцидент як умисне вбивство. Потерпілій українці п'ятдесят два роки. Її ушпиталили в одну з німецьких лікарень. Посольство України в Німеччині і наші консули на зв'язку з клінікою та надають необхідну допомогу, зауважили в українському ем зе ес. Бронзова ластівка із Щедрика оселилася на стіні Міністерства закордонних справ до Дня дипломата. Птаха із легендарної пісні – це шоста фігура, встановлена цього року в рамках проєкту «Шукай». Всього в Києві таких мініатюр сорок сім. Скульптура інтерактивна. Натиснувши кнопку, вімкнеться запис Щедрика. Особливості мелодії надає характерне тріскотіння старих грамофонних платівок. Народну щедрівку в аранжуванні композитора Леонтовича для різноголосого хору називають піснею «Дипломатом». Саме вона була однією з головних у концерті, з яким хор під керівництвом Олександра Кошиця вирушив у гастролі Західної Європи у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Так тоді заявляли про Українську Народну Республіку, новостворену державу на політичній мапі світу.
Саме шляхом культурної дипломатії ми просуваємо Україну в світі. Цей проект ми робили спільно з проектом «Шукай». І це вже другий проект. У нас є княгиня Ольга на фасаді дипломатичної академії. І зараз у нас ластівка як символ нашої перемоги.
І насамкінець про ще одну важливу для України перемогу. Олександр Усик захистив свої титули чемпіона світу з боксу в надважкій вазі. У поєдинку, який відбувся цієї ночі в Саудівській Аравії, українець вдруге поспіль переміг британця Тайсона Ф'юрі. Двобій тривав усі дванадцять раундів, після яких судді одноголосно віддали перемогу Усику. До речі, Тайсона Ф'юрі до українського боксера ніхто не перемагав, а ось у Олександра Усика це вже двадцять третя поспіль перемога. Цей тріумф боксер присвятив своїй матері і всім матерям України.